На щастя, мій прогноз на підсумок боротьби в нашій відбірковій групі на чемпіонат світу не справдився. Наші леви таки доконали ісландців і доконали заслужено. І навіть, що цікаво, Циганкову, виявляється, ніякий посттравматичний синдром не заважає грати. Ну, за певних, зрозуміло, обставин. Да? І в Забарного, судячи з усього, вже партнери не найбільш там кривоногі. Так? І Конопля щось може, і Матвієнко не зовсім дірявий, там, ну і так. І по всім іншим можна пройтися. Схоже, тільки ще одному моєму улюбленцю, ну, в лапках, Ванату, поки що таки не під силу вирішувати свої моменти. Ну, тут, як кажуть, Жирона в поміч. Да? Ну, а так, завдяки сьогоднішній перемозі наша мука, в сенсі наша боротьба триває. Тепер до березня всім по німбу на голову і червону доріжку під ноги. Відкритим залишається тільки одне питання: так що ж з Ребровим? Да? Хто винен в сьогоднішньому результаті? Ну, винен тут в лапках, я думаю, розумієте.